Житомирські десантники отримають комплекс «Пульстрон». У його складі дрони різних типів, пікапи, тепловізори і вся необхідна техніка для розвідки і знищення ворога. Коштує такий набір п'ятдесят мільйонів гривень. Збір на техніку для роти ударних безпілотників оголосив фонд «Повернись живим» спільно з ай ті-спільнотою ДОУ. Щоб заохотити більше донатів, влаштували лотерею. Про головний приз і коли його розіграють, далі в сюжеті.
Всі ми громадяни України, і кожен мусить внести свій вклад в нашу перемогу. ай ті є не виключенням.
Максим – айтівець, створює застосунки. Вперше з часу повномасштабної війни зустрівся з колегами у столиці. Розробники діляться досвідом, як навчилися робити те, що потрібно для фронту.
В Україні все ще залишається багато айтівців. Вони класні, вони роблять круті проєкти, вони працюють задля перемоги. І треба залишатися в Україні і працювати.
Зараз кожна тема, кожен напрямок розробки тим чи іншим чином пов'язаний, хтось більше, хтось менше, з військовим напрямком. І якщо це умовно computer vision, то це може бути розпізнавання якихось цілей.
У залі людно, увага прикута до сцени. Директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут пояснює, куди сьогодні треба докласти ще зусиль задля переваги захисників на полі бою. Фонд спільно з ай ті-спільнотою ДОУ оголошує збір на так званий комплекс «Пульстрон». Це дрони різних типів, автівки і необхідна супровідна техніка для роти ударних безпілотників.
Ми даємо не просто якийсь набір чогось розрізненого, ми даємо закриту екосистему, базовий набір, який плюс-мінус уніфікований і однаково підходить для всіх.
Ми там їх підтримували ще, коли це не було мейнстрімом. Ми разом з ним подумали, який у нас, який у нас може бути проєкт, що зараз горить.
Всього у фонді планують закупити десять комплексів «Пульстрон» для десантно-штурмових бригад. ай ті-спільнота зазіхнула забезпечити один такий набір для розвідки та знищення ворогів. Заохотити донатити вирішили через лотерею. Розігрують ось цю автівку.
Зараз давайте не будемо таїти гріха, зараз важко йдуть збори. п'ятдесят мільйонів – це дуже велика сума. Тобто ми доволі швидко там закриваємо зараз мільйон, два, ну, п'ять, десять. п'ятдесят – це дуже велика зараз для нас сума, тому ми хочемо, да, стимулювати, щоб збір сто відсотків закрився.
Переможця, власника автівки, визначать, щойно зберуть повну суму вартості «Пульстрону». Закритий збір розраховують за літо.
п'ятдесят мільйонів – це один рубак, один пульстрон. Відповідно, на сьогодні вісімдесята бригада вже отримала свій комплект і вже з ним воює. Дві бригади ще отримують в кінці цього місяця, і зараз триває збір на четвертий. Конкретно сьогодні ми збираємо на дев'яносто п'яту Житомирську десантно-штурмову бригаду.
Щоб забезпечити пульстронами усі десантно-штурмові бригади, знадобиться півмільярда гривень. Інна Гуріненко, Олексій Євченко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.